Такий елемент брати на 3D-сітку вдівати, да, зелений паркан, то треба ось, ну, брати по дві ось ці ленточки вставляти в одну секцію. Бо ось тут, бачите, в дві вставлено, то тут воно, ну, красиво повністю все закрито, а тут у нас виходить, ну, трошки якби тако лисовато, да, тобто просвіщається. Ну, кому як подобається. Хтось може хоче, щоб легко там його зробити, так, да, а хтось може хоче повністю, щоб воно темне таке було в нього, ну, абсолютно нічого вже не було видно. Тобто двохметрова, ось, будь ласка, двохметрова така ленточка, вона йде на проволочки, це польський матеріал, воно не горить, оцей матеріал, він не горить, да, він плавиться, але він не горить. Тобто можна не боятися, що хтось підпалить його і у вас згорить забор. Нічого з ним не буде. Один метр коштує від 12 гривень 50 копійок. Тобто висота може бути різна, 50 сантиметрів, метр, 2, 3, навіть 5 метрів. На 5 метрів буде трошки ціна дорожча, якщо у вас таке буде. Добрий день. Гарно чи не гарно? Кажіть.
Ой, я таке хочу, скільки коштує?
А 25 гривень 2 метри така штучка.
А вот эта штучка 25?
Да.
Це її заплітають?
А ви сітку хочете? Да, я заплітаю, показую людям, що красиво.
А готовая сколько?
А готова, яка висота треба? Висота різна є.
2 метри факт.
2 метри може багато вам, ні? Це 2 метри, чи більше.
А ні, от тут.
Так що звертайтесь.